Уряд Шмигаля зробив з вас боржників і жебраків. Мова йде про близько двохсот мільярдів гривень заборгованості за Ж К Х. Це те, що, на жаль, ви, може, і хочете, але не можете сплатити сьогодні. І коли піднімаються виплати на Ж К Х, коли збільшується комірна, не дивлячись на те, що на початку повномасштабки пообіцяли, що буде мораторій, не будуть піднімати тарифи, все буде супер до кінця війни, після війни. Збрехали, як завжди, як з податками, зі всіма іншими історіями, і сьогодні продовжують це робити. Плюс абсолютно засекретили цю інформацію, і я сьогодні підготував і звернувся до уряду з запитом, а скільки реальна цифра заборгованості по житлово-комунальним платежам. І я думаю, що ця цифра нас з вами просто знищить емоційно, тому що її збільшення, воно призвело до того, що падає абсолютно Ж К Х, і це відбулося виключно завдяки діям уряду. Чому? Коли піднімали податки, коли не дотримались мораторію, до речі, о, податки, вибачте, коли піднімалися е, комірне, коли не дотримались мораторію, до речі, з травня двадцять четвертого по травень двадцять п'ятого сума е, тарифів е, і рівень тарифів зріс на плюс двадцять відсотків. А тоді фактично створили для вас умови, коли ви не можете платити. І замість того, щоб отримати більше грошей, коли підняли тарифи, отримали менше. Ви зараз запитаєте, а як це відбулося? Дуже просто. У вас є родина. Ця родина платить, до речі, три тисячі сімсот в місяць, і це середній платіж по комірному. Але до цього у вас було дві. І вам підняли фактично в два рази. У вас є два варіанти. Або платити більше, якщо ви можете, ви платите, а якщо не можете, то ви не будете платити навіть ті дві тисячі, які платили до підняття е, цього тарифу. Чому? Ну тому що половину платіжки ніхто не платить. Платиться або повністю, або не платиться взагалі. Після цього уряд, чому я кажу, зробив з вас не лише боржників, а й жебраків? Тому що понад сімсот тисяч проваджень по справам, по невиплатам за комірне. Майже мільйон наших громадян знаходиться під дамокловим мечем українського уряду. А потім будуть намагатися у вас щось забрати, віджати. І це дуже нагадує рекет. Створити проблему, потім зробити вигляд, що ти намагаєшся її вирішити, а потім забрати останнє. Тоді уряд Шмигаля не уряд, це просто рекет, і їх треба виганяти якомога швидше і таким чином просто рятувати не лише країну, а й ваші домівки.